Поїхали. Лесик, їдеш зі мною? Пішли. Лесик? Чому не працює клавіша? Лесик, бля. Лесик, бля, давай зі мною. Чуєш, мені страшно самому.
Пом, пом, пом.
Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми будемо проходити Garten of Banban. Цю іграшку теж мені підкидувало дуже часто в самому верху, от я її вирішив і пройти. Трошки виглядає по-дитячому, але ми знаємо багато з вами ігор, які виглядають по-дитячому, а можуть залишити далеко не дитячу психічну травму. От, Stinks, що тут у нас? Resolution, Full Screen Brightness, в принципі, хай буде. Я сподіваюся, що мій комп витягне цю штуку. New Game. Окей, поїхали. Так. Це у нас 10 година. For a parent looking for their missing child, time a delicate matter. Click the clock. Ладно. Хтось зайшов. Когось розмазало по стіні. Темно. Все. Тиша. Окей. Добре. WSAD, ну це ясно. Щоб рухатися. Смітничок. Van Van's Kindergarten. Interact Object є. Тобто Е. О. Тебе можна тільки посунути, але не можна interact. Ну, окей, хай буде. А ну, бляха, можна, коротше, кидатися стільчиком. Добре, будемо знати. Що, можна щось зробити? Ні? І поїхав. Так. Ну, в принципі, вони доволі мило виглядають. Ну, прикольненький фламінго якийсь. Блін. З часом не та штука. Serious Sam. Так. О, це кнопочка. Ну. Ніби ліфт відкрився. Квадрокоптер. Бо ж в мене ніколи не було квадрокоптера. А ну. Бляха, не працює. А тут що? The remote requires two batteries. Окей. А де батарейки? Я маю десь знайти батарейки. Тут щось є. Так. О, кнопка. А я, мабуть, до неї не дотягуюся. Ну, добре. В смітнику батарейки. Ну, в смітник ніхто батарейки. О, одна є. Добре. А там писало два. Тап, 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 ні. А, вон ще одна батарейка. Все.
Окей. Stinger Flynn says, having many arms allows me to help a lot more people. Більше рук мені допомагає допомагати більше людям. Клас! Press left mouse button to use your toy. О, ти вже літаєш! Але ти дивися, як маленький робот. Я буду тебе Лесиком називати. Коротше, ти тепер будеш Лесик. Я так зрозумів, що Лесиком треба відкривати двері, так? Так. Ну. Пів. О, ти так цей? Ти так не поб'єшся? Jumbo Josh says. Їжте овочі і фрукти, що буде сильним, як я. Чи ж ти вже мене, Джамбо? Джамбо напрягаєш? Так, а ну, може, треба сюди спочатку? Ну, оп. Так. Є, піу. Ти щось відчинив? А, ні, то от я відчинив. Ок. Ти хто такий? Я думаю, в мене вибору нема. Все одно доведеться. Ти ще так повільно заховався. Йо. Тить, там так темно. Ну. Чоп, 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 чоп. Він вроді би як статуя. Чекай, давай. Так. Банбаліна says. Kindness is free, so sprinkle it everyone. Доброта цей, безкоштовна, даруй її кожному. Капітан Фідл says. Уга-буга, буга-уга. <laughs> Ну, добре. Ні, не можна. А тут? Тут можна? Ні, то ні, як скажете. Добре, поїхали далі. О, дивися, тут і садачок дитя. Чий? Таке враження, що я просто копнув то крісло. Ну, оба! А, ніфіга собі. Йоп! <laughs> Що тут з фізикою, божечки? Банбан says, sharing is caring. Your pancreas is mine. Pancreas, а це часом не підшлункова? Не хочу я ділитися своєю підшлунковою, йдіть в сраку. Так.
Тут скло. А ну. Наотікона. А, це типу. Хтось, хто цей, хто себе погано веде, сюди відправляють. The end is here. Кінець тут. Тут нічого. Тут нічого. Слухай, Лесик, а ти де? Ти чого мене лишив? А, бляха. Путіть? А, тут скло, блін. Лесик. Окей, я його десь там чую. Уф. Іди сюди. Давай, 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 давай. Лесик, курче, який ти неповороткий. Давай топай. Давай сюди. Ну, залетиш чи влетиш? Ай, бляха. Ну добре, давай сюди. Курче, ще помагай тобі. Але ти є, Лесик, я тобі скажу. Давай, ти мені потрібен. Мені будеш помагати. А, ну акуратно. А ну давай, вікно, вікно розіб'єш. Опа. Ні, вікно не розіб'єш. Тоді будь тут, бо тут якраз цей. А я йду подивлюся, що там пише. Ophelia Bird Mission. Ophelia Bird is unbelievably hungry. Feed it 6 eggs to get your surprise. Ага. Офілу треба нагодувати. Find eggs to feed Ophelia. Ага. Оце, так? Ball pit closed. Ну ладно, що зробиш? Боже, чому з таким звуком? Добре, давайте пробіжимось. Що тут є? Що тут є? Тут є? Тут є. Добре. А можна їх просто можна спочатку зібрати? Так, одне точно є. Тут. Тут є, тут нема, тут є. Два вже є. Добре. Слухай, Лесик, де ти є? Лесик курча. Давай сюди. Ти сюди? Давай. Бу-бу-бу-бу-бу. Молодець. А тепер давай, напевно, отуда. По дорозі ще в дерево вріжешся. 100%. Ай, бляха. Та йди, давай, давай. Те-те-те. 100% десь має бути тут яйце, правда? Десь тут, а? Ні? Можна буде залізти туди наверх? Так, окей, тут немає. Лізти. Добре. Ну, то йдемо сюди. Що вже там? Скільки їх набрав? Два, їх треба шість. Тут. Оце? Що? Щось сталося?
Ні, вроді би нічого. О! О, що сталося. Кніпочка засвітилася. Ану? Лесик. Пеу! Молодець. А що ми зробили? А! О, боже. Добре. Всього лише яйце. Так, окей. Скільки ми їх? Три взяли. Бляха, скільки їх ще треба? Ну, чекай. Раз, два. Ну, два. Три. Чекай, Офіла, а я щось не пам'ятаю, щоб тут десь ще були яйця. Чекай, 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 чекай. А, во, ще одне бачу. Біля дерева. Ок. То не для тебе, можна летіти, я намагаюся його взяти. О, є. Та що ти б'єшся, боже. Туди я пройти не можу. Де? Find a destructive tool. Ну, та я думаю, що ми ще щось знайдемо. Чекай. Бляха. А, возний. Сліпошара просто. Бігаю тут, аво нічого не бачу. Все? Ти мені щось даш? Ну. Як акуратненько. А куди нам тепер? Лесик, а ну давай, давай пройдемось, тут десь треба destructive tool. А я не шарю де. Давай ти поки що тут побудеш. Лесик. Рухайся. Але ти є. Ну то давай сюди. Так, я ще бачу отут, а є виключатель. А, чуєш? А ну, Лесик. Чекай, чекай, чекай. Тут, бляха, скло, а ти скло не пробиваєш. А може, а ось. А ну давай. Пів. Ні, таки пробиваєш. Давай натискай. Лесик, швидше, бляха, світло виключать, що ми потім робити будемо? О, во. Так, окей. А от і молоток, в принципі. Це що? Destruction at one. Чо-чо-чо? Чекай, жовте це що означає? А, це його шукаю. Все, я зрозумів на праву клавішу мишки. Так, тут щось помінялося? Ні, тут нас все ще не впускає. І тут також. Ну, добре. Ну. Лесик, давай сюди. Лесик, бігом. Давай, давай. Без оцього блим-блим. Знаєш, ти можеш. Як? Е? На Е. Так. Ух ти, ю.
Це що по стіні йшло? То ти так вмієш? Я тебе тепер боюся ще більше. Іди сюди. Лесик, ти мені будеш потрібен 100%. Бо щось мене страхає ця херня. Так. Ага, тут можна буде переїхати, божечки. О, Ophelia Bird says, laughter is the best medicine, so make sure to smile. <gasps> Треба було спочатку сісти. Хе. Це типа хе-хе-хе з мене, та? <laughs> Ну давай. Press E to reincarnated. Ну добре, я reincarnated. Наскільки далеко? О, добре. Це що? Emergency stop. Що це? Не можна натискати. Ну, значить, треба буде, коли вертаємося, напевно. Буде натиснути. Ану, оп. Лесик, ти сюди. А, ти тут, ну давай туди вже. Ті-ті-ті-ті, не слухай мене. Давай туди. Йоп, ти як глибоко, не дивися на низ. Не дивися на низ, курва. Ага, то треба ж сюди приїхати. Якийсь кубик незрозумілий. Так, ок. Добре. Ні, не треба, хай буде. Тут мені ж назад треба буде йти, правильно? Щось лежить. Це що? Я самотній. Я хочу пограти напевно, з пташкою з отвору. Це, напевно, ця безодня, в яку ми впадали. Але всі мене залишили. Всі на вечірці без мене. Міс Мейсон мене бачила, але втекла. Я боюсь, тому що оцей отвір голосний, і мої друзі кричать там. Але пташка весела. Пташка ніфіга не весела, ти її бачив? What way? What was my Ага, який колір? Ну цей помаранчевий, це я точно пам'ятаю. А, блін, це треба самому натискати. Лесик, відстань. О, так, пташка помаранчева. Ця штука, вона, здається, була чи то синя, чи то пурпурова. Я вже не пам'ятаю. От пташка, це точно рожева. Ай, блін. Напевно, треба було лишити. Стоп, там синій був. Ну, давай, давай. Я синій. Той великий і сильний, тому що їв овочі і він зелений. Так, дівчинка, здається, біла, ні? А там той червоний. Ну. Помаранчевий. О! Ти дивися, що ми відчинили. А, то ми просто пропуск взяли.
А! Дивися, скотиняка. Дивиться на мене. А! Курва, не треба було підходити. Це було надто цей. <laughs> Самовпевнено. А. Перша була H, друга А. Чекай, ху. Щось не поняв. Ну добре, окей, я, здається, зрозумів, що треба зробити. Тут є кнопка, її якось треба активувати, але тут більше кнопок нема. Можливо, це буде тоді, коли оця от фігуліна якось до нас доїде. Лесик, бля, готуйся, коротше. Давай отут от. Сюди. Дивися, курче, як дивиться. Єптить, яке воно страшне. Лесик, Лесик. Лесик, бля. Лесик, быстро! Быстро! Давай! Біжи, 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 біжи. О, бляха, скотиняка біжить! О! Та курва мать. Хат. Я так помаленьку якесь слово дізнаюсь, що? Ну давай, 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 я вже знаю, що робити. Ну давай, впускай мене. Ах, де воно є? А, дивишся на мене, скотиняко, ну-ну. Давай, йди сюди. Лесик, бляха, не тупи, мені треба твоя допомога. Диви, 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 диви. Чекай. О, курва. Страшне яке. Давай, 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 давай. Оп. Іде в сраку. Фламінго, блін. Рожеве оба. Мало, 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 мало. О, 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 о. О, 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 о. О, о, а! Блять. Не встиг. А! Не можу втекти від... Хант. Хант. От що там за слово. Можливо, hunt — це полювання. Так, бля, треба Лесика підігнати швидше сюди, щоб він рухався. Лесик, давай. Та я знаю, що ти зараз не зможеш натиснути. Треба прям... Дивися, блін. Стрьомна штука, до речі. Ти знаєш, що воно тебе догнати, блін, може? Давай, давай, давай.
Оп. Пім-пім-пім, давай, Лесик, бляха. О, Лесик, блін. Побігли. Давай, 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 давай. Я не можу тудою запригнути. Та чому? Навіщо ставити невидиму стіну, блін, отам? Хантл. Чи ханті? Хантл. Добре, у нас ще є спроба. Давай, давай. Давай отак от сюди Лесика. Щоб в нього був трохи час на розгін. Пум. Чи може то не зразу треба? Ви курва дивиться, не хочеш жерти мене, я тобі дам. Чекай, чекай. О, відправляємо. Лесик, бля, давай швидше. Курва. Давай, Лесик, курча! Зрадник сраний, давай! А! Давай, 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 давай! Hold shift to sprint, я біжу! А! Фу! Оце вона впала, звісно. Бля, щось я підозрюю, що та херня все одно вилізе. О, я тобі ще яйця згодовував. Скотиняку, де ти є, Лесик? Зрадник сраний. Як так можна довго думати, альо? Іди сюди. Ай. А що ти возмущаєшся, бляха? То я маю возмущатися. Хто мені таку підставу зробив? Куди мені тепер йти? Значить так, тут ми були, там ми були. Тут, мабуть, ні. Ну, давай. Ні, тут не пускає. А тут? О, тут пускає. Лесик. Ось так. Де ти є? Давай рухайся. Що ні, ні, пішли. Це що? Boarding pass. І що? Що мені з ним робити? О, я тебе бачу. Я тебе... А, вон що сталося. Лесик, рухайся. Іди сюди. А, блін, <laughs> він стукається. Добре, йди спочатку сюди тоді. Так. О, молодець. І тепер сюди. І...
Уй. Добре. А ну давай вмикай. Так, не було значка, але. Ага, ясно. Давай. Пінк. Що сталося? З телевізора щось вилізе? Чи десь там? Може тут? Чекай! А ми часом не знаходимось в цьому? Типу в аеропорту? Dear mommy, I am hiding in a room, but I have to fight the monster. It is the only to make Claire like me. Мамо, я заховався в кімнаті, але я там з монстром борюся для того, щоб Клер сподобатися Клер. Ну, добре. Молодець. Борешся з монстрами. Так. То що? Що мені зробити? О, крісло назад вернулося. Тут щось натиснути, тут щось натиснути. Можеш. Блін, це кухня. Що? А то тут раніше було? For you. Ну давай. Діти бавляться. Я що попит? А, тут воно правильно. А що стряслось? Хто звалився куди? Я більш ніж. Вот що треба. Ага, далі мене не пускає. Та я чую. А, блін, я на праву клавішу його кличу. Що, не треба було його вести. Так, у мене аж крісло застрягло в дверях. О, забарикадуємося. Щоб ніхто не ліз. Що можна тут? Оп-оп-оп. Ліфт. То тут є ще якийсь рівень. Я думав, що ця гра на хвилин 20. Поїхали. Лесик, їдеш зі мною? Пішли. Лесик. Чому не працює клавіша? Лесик, бля. Лесик, бля, давай зі мною. Чуєш, мені страшно самому. Лесик, алло.
Чорне ніщо. Лесик, я застряг, витягуй мене звідси. Що сталося? Що? О! Єптить! То той, що овочів переїв. Бля, не рухай мене, я не смачний. Я не овоч. Бля. Ладно. І... Все. Він мене з'їв. Лесик, зрадник, капець. То не натиснув на час, все. <laughs> От, в принципі, от і по грі. Дякую за гру. Wishlist the sequel here. Ага, тобто буде сіквел. Ну, ми обов'язково дочекаємось. А я вам дуже вдячний, що ви заглянули в мій канал, переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, бийте в дзвіночок. Також у мене є Телеграм. Підписуйтесь на спільноту українських геймерів. Отут це є Discord. Донатьте на ЗСУ, пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!